Те, що знаю з перших вуст, буквально напередодні теж спілкувався з вашим колегою, так само військовим, який казав, що ситуація така, що йдуть хвилі піхоти, потім а, йдуть арт-нальоти, арт-удари, і потім за ними хвилі піхоти. От саме так все, саме так все відбувається.
Дивіться, ну я в першу чергу скажу, що я вперше за півроку зараз знаходжусь в відпустці в Києві. Тільки вчора приїхав безпосередньо з передка. Ну, як ви бачите, да, можете побачити на, за моєю спиною багатоповерхівки.
Так, так.
Ось. Але що стосується ситуації в Бахмуті, ну я вам скажу так загально. Ситуація на вчора я не знаю. Ось. А, а, але загально вона виглядає так, що просто препіхота, а ворог навчається. І ворог використовує піхоту, тому що піхота – це жива людська сила, яка лише й залишилась ворога. Так, більше в них є проблеми зараз з ракетами, в них є проблеми зі зброєю, а ось, а в, в, в них є проблеми з танками, але а, піхота – це просто мобіки, чмобіки, вагнери, зеки, в принципі, всіх, кого вони зловили на своїх вулицях, одягнули, взули, дали автомат, показали, як цей автомат розбирається, збирається, і женуть їх у бій.
Угу.
Чи це, чи це підготовлені військові? Переважно можемо сказати, що ні.
Угу.
Але, я перепрошую, коли безпосередньо, ну, я був ще декілька днів тому назад на передовій, коли на тебе пре декілька десятків непідготовлених, але озброєних ворожих солдат, це небезпечно. Це небезпечно для твого життя і здоров'я. І стримувати їх, які просто пруть, лізуть постійно, ну, дуже і дуже важко. Тому е, зараз е, наша піхота, от слава українській піхоті, да, тому що вона стримує ворожі наступи оці, що є, кожну годину, кожну годину, і вдень, і вночі, і в лютий мороз, і коли йде дощ, постійно. Оці орки, які йдуть, пруть, а, о, о, наша піхота їх стримує. В них, звичайно, є свої певні хитрощі, тому що, ну, умовно, вони не, не просто йдуть, вони, в них є мухи, так, ну, звані трубки, да, протитанкові або, або протипіхотні, а, оці одноразові міни.
Угу.
А вони йдуть, вони, їхнє завдання десь, коли вони підходять за метрів сто, вони використовують ці трубки мухи. Далі, коли вони підходять вже ближче до е, десь двадцять-тридцять метрів, вони намагаються закидати нашу піхоту гранатами. Ось, ну і далі вже намагаються зайняти позиції. Ну, але, ну, ще раз підкреслюю, ну, мій підрозділ безпосередньо, він базувався колись у Бахмуті, Uh-huh. Але зараз він там по, по, по напрямку Кремінної. Ось я добре, добре знаю географію Бахмуту, там що відбувається. І, ну, це, це справжній героїзм стримувати от, отакий орківський наступ.
Так, ну про тут зрозуміло, а в, в напрямку Кремінної така ж сама ситуація, так само от ці хвилі мобіків, які не припиняються. Тобто, по суті, закидання наших позицій живою силою відбувається.
А, ну, я б не сказав, що така сама, а, тому що, ну, майте на увазі, різні підрозділи проти, в Бахмуті воює приватні військові компанії. А ось їх женуть у бій набагато жорсткіше. І тут, до речі, є причина. В них немає родичів, їх ніхто не буде шукати, матері не будуть там мітингувати під військкоматами чи якоюсь там місцевою владою, вони не підіймають якусь бучу. Їх просто женуть. Наші, ну ми їх, Збройні Сили України, їх ліквідують, вбивають, їх навіть ніхто не забирає з поля бою і не прагне забрати. А у Бахмуті атаки йдуть по горах, реально горах своїх же е, оці трупів, які там лежать, повірте, вони там вже деякі просто згнили, залишилось тільки одежа і, і, і кістки.
Угу.
А по Кремінної ситуація трохи інша. Там, по-перше, воюють інші підрозділи. Це, ну, коротше, підрозділ створений ще там, в, типу, типу бригада Д Н Р Л Н Р під назвою «Оплот». А ось бригада якась регулярних військ ворожа.
Угу.
Їх доукомплектували, нових не підвезли, але повністю доукомплектували новими. Ось. Але вони намагаються прорватися переважно танками. Там вона, от, по Кремінної у нас більше танкові прориви.
Угу.
А ось інколи буває, звичайно, заходить і піхота, тобто різне буває. І, до речі, і на Бахмуті буває танкові прориви, там все є. Я зараз кажу про переважно, переважно на що, на що роблять ставку.
Да, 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 зрозуміло.
Ось переважно на Кремінної це, звичайно, танкові прориви. Коли я уїжджав, було декілька спроб танкових проривів, але, звичайно, ми всі відпрацювали у зв'язці і, ну, ворог не, не пройшов.
Угу. Ну от бачимо, що, судячи з ваших слів, що так дійсно тоді значить, все-таки у вагнерівців є проблема з важкими боєприпасами, бо женуть а, людей. А, а от якщо брати інші якісь, ну, можливо, кадрові просто створені там певні підрозділи, росіянські мається на увазі, то там такої проблеми тоді, про яку б казав Пригожин, нема. Тобто, якщо йдуть в хід і танки, значить танки прикриваються артилерією. Ну, як я собі думаю. Що можете сказати з приводу дефіциту в них боєприпасів важких?
Дивіться, те, що в Вагнера і в інших приватних компаній є проблеми, це сто відсотків. Вони публікують, і дуже добре, що вони там чубляться, нехай вони один одного зжирають, з'їдають і швидше програють. Значить, навіть Пригожин, а, а також, ну, скажімо так, його люди визнають, визнають, офіці... це їхня заява, ми всі могли бачити їхнє це відео, вони визнають, що по їх напрямку сотні тисяч, ой, сотні тисяч, вибачте, дай Боже тисяч, сотні а, ворожих, ну, вбитих ворогів кожен день. Кожен день в них а, сотні оцих, я не знаю, солдатами, можна назвати, напевно.
Найманців, найманців.
Да, найманців, да, сотні найманців. Значить, чому вони використовують найманців? Тому що найманці найдешевші. Снаряди коштують грошей, танки коштують грошей, системи ер ес зе о е, – це гроші.
Угу.
Найманці коштують тисячу доларів на місяць. Середня їх е, термін використання два тижні, якщо їм пощастило, три-чотири, якщо їм дуже пощастило, вони потрапили в полон. Якщо не пощастило, декілька днів вони залишились на лінії зіткнення е, гнити і е, удобряти нашу радючу донецьку землю.
Угу.
А ось, тому вони використовують найманців, тому що вони найдешевші. Звичайно, у них є суттєві проблеми. Але і в найманців, до речі, є своя зброя, в них є система ер ес зе о, в них є танки, в них є навіть свій приватний літак, до речі.
Угу.
Навіть так. І, ну, але, ну, звичайно, відчутно, що потрохи в них почалась проблема зі снарядами. А вони переважають, знову ж таки, нас в кількості цих снарядів, ще, ще переважають, але відчутно почалася ця проблема, тому що вони майже півроку засипали місто всім, з чого тільки можна стріляти. Це нічого не, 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 ні до чого, чого, до речі, не призвело, окрім просто руйнування інфраструктури, так, до військових якихось, ну, до, до військових цілей, до військової реалізації це ні до чого не призвело. І зараз в них потроху починається цей голод. Як мінімум, ну, ми це знаємо з радіоперехоплень, і ми це знаємо, тому що коли, коли ми відбиваємо позиції, ми бачимо на їхніх снарядах, на їхніх гільзах дату маркування, маркування дві тисячі двадцять другий рік. З одного боку, це свідчить про те, що в них починається дефіцит, з іншого боку, нам треба мати на увазі і, ну, не відставати, тому що вони активно розгортають своє власне виробництво.
Угу.
Вони переводять, ворог переводить економіку на військові рейки. Це значить, що в них виробництво працює, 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 і нам треба не відставати, тому що зараз почалась оця гонка потенціалів, гонка за виробництвом, хто краще виробить, хто виробить більше, хто доставить це швидше на фронт і хто це якісніше застосує.
Угу.
Тому оця вся, ну скажімо так, екосистема, вона зараз, ну, це, це війна таких екосистем, систем на організації своєї оборони і наступу.
Єгоре, дякую вам. Дякую, що знайшли час поговорити. Звичайно, подяка вам і земний уклін за захист України і за всю вашу роботу в зоні бойових дій. Єгор Фірсов, військовий сто дев'ятої бригади територіальної оборони Збройних сил України, щойно був в ефірі телеканалу «Київ».